Доброго дня, Магія Таро Українське, мене звати Олена. Загальний розклад, що точно справдиться в вашій долі і чого вам не уникнути. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що точно справдиться у вашій долі і чого вам не уникнути. Порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Ви ресурсні, самодостатні подолати конфліктну ситуацію, ну або ви вже подолали. Поставили саме всіх тих на місце, відсікли або знайшли вихід з ситуації конкурентної боротьби. І відчуваєте на даний момент задоволення саме від того, як ви розв'язали або вийшли, або знайшовши вихід, подолавши дану ситуацію, ви для себе досягли стабільності, внутрішнього спокою, балансу. І відчуваєте задоволення на даний момент від себе в першу чергу, ну і від ситуації, що подолано. Ви ресурсна людина, і ви самодостатні, незважаючи на конкуренцію, незважаючи на те, що б не відбувалося, можливо, є ті, які не бажають, щоб ви досягнули саме того, чого прагнете в своєму житті. Але ви людина, яка може, знає і буде рухатись саме в тому напрямку, пропрацьовуючи саме ті моменти, які потребують вашої уваги. Але якщо на вашому шляху виникають конкуренти або ті, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого прагнете, ви подолаєте, ви знайдете вихід, ви достатньо маєте досвіду для того, щоб здобути рішення, як позбутися або як подолати Або, незважаючи на їх негатив, або негатив від даних людей, ви все одно будете рухатись, незважаючи ні на що і ні на кого. Тому абсолютно їхні дії для вас не критичні і вони не вплинуть на ваш емоційний і енергетичний стан. Так, це перепони, це дискомфорт, але це все те, що не надає сумнівів по відношенню до шляху, яким ви рухаєтеся. Ви займаєтесь саме тією справою, які ви саме в цьому процесі ви відчуваєте себе ресурсною, самодостатньою, а ще й вона надає вам можливості здобувати те благополуччя і достаток, якого ви прагнете. Ну, або ви придбаєте ресурси для того, щоб відчути себе самодостатньо по відношенню до вирішення питань, або знайти вихід, можливо, з якоїсь конфліктної ситуації, розрішити з якоюсь жінкою, яка все ніяк не заспокоїться, для того, щоб вона не заважала вам далі рухатись і діяти, ви будете вирішувати дане питання. Ну, тому що є в когось така ситуація по відношенню до взаємодії з якоюсь жінкою. Вона вважає, що її корона надає їй можливості вказувати, як вам жити, як вам бути. Ну, але це її бачення. Але ви все ж таки маєте рішення для того, щоб розв'язати саме цю задачу, ну, так, як потребуєте ви. Тобто досягнути того, чого ви бажаєте по відношенню до взаємодії з нею. Це ваша сигніфікація, як варіант по першому варіанту, що точно справдиться в вашій долі. Ви зустрінете чоловіка, партнера, ну або все ж таки боротьба, протистояння по відношенню до ситуації. Ви то самодостатні в цій боротьбі, але все ж таки потрібно вирішити дане питання, то ви вирішите, тому що, незважаючи ні на що і ні на кого, ви будете протистояти. Ну або якщо ситуація довгий час не мала шансу розрішитися або вирішитися, і ви вже продумували подальші кроки, але все ж таки не знаходили виходу, то ви отримаєте розуміння, як інсайт отримаєте по відношенню до ситуації, ну, як саме вийти, як саме розрішити, або як саме здобути те, чого ви прагнете. Або ви зустрінете чоловіка, потенційного партнера, з яким ви зможете взаємодіяти саме в тих питаннях, які потребують взаємодії з даною людиною.
Ситуація зміниться кардинально. Ви в свій час прийняли рішення, що якщо ситуація буде потребувати змін, тобто якщо, наприклад, взаємодія з чоловіком потребуватиме вашого переїзду, то, незважаючи на це, ви будете продовжувати свій рух і будете кардинально змінювати, якщо потребує ситуація. Ваша самодостатність характеризується тим, що, незважаючи на потреби, ви будете діяти, ви будете вирішувати саме по відношенню до того, як потребуватиме ситуація. Ви будете приймати рішення і ви будете рухатись, переїжджати, переміщатися, але все залежить від того, чого ви зможете досягнути, реалізувавши, ну або відреагувавши саме на взаємодію з даним партнером, ви на щось розраховуєте. Тому от саме яку ціль ви переслідуєте і чого ви можете здобути, саме це є головним, є пріоритетом для вас, щоб коли ви дієте, коли ви змінюєте або приймаєте кардинальні рішення для подальших дій в своєму житті, то ви розуміли, що та ціль, якої ви бажаєте досягнути, є для вас достатньо вагомою, щоб ваші дії не були безрезультативні. Зважаючи на те, що ви самодостатня людина і ви прораховуєте, зважуючи все за і проти, і чи потребує ситуація настільки кардинальних змін. Тому, що точно справдиться у вашій долі. Якщо в вашому житті з'явиться потенційний партнер, то ви переїдете, ситуація потребуватиме вашого руху, ну або ви все ж таки з тієї ситуації, в якій ви знаходилися, будете рухатись назустріч взаємодії з даним партнером для того, щоб здобути результат саме в даних стосунках. Якщо ж все ж таки це реалізація, бізнес, власна реалізація вас як самодостатнього професіонала, то ви будете боротись, ви будете відстоювати, незважаючи на те, що, можливо, довгий час ситуація не могла зрушити з місця, тобто ви не бачили виходу з ситуації, але все ж таки продовжували рух. Хай це він був повільний, але ви продовжували активно діяти, вкладатися саме в дану справу, то ви здобудете розуміння. Вам потрібно буде кардинально змінити направлення, щоб здобути саме той результат, якого ви прагнете. Ну, саме так. Що точно справдиться у вашій долі? Ви отримаєте розуміння, як здобути той результат, якого ви прагнете. Чого не уникнути?
Ну, то, що вам потрібно активно включатись, сумнівів, страху. Можливо, певний період ви й були, знаходилися в негативному емоційному стані, негативні думки. Це все вас виснажувало, ви не розуміли, що вам робити і як вам діяти, ви не мали інформації, ви не мали чіткого розуміння по відношенню до ситуації. Можливо, ви бажали для себе шансу вирішити те чи інше питання, ну або знайти вихід з тієї чи іншої ситуації. Дуже важко вам це давалося, але ви все ж таки ясності не бачили по відношенню до ситуації, до того, щоб і отримати той результат, якого прагнете. Але ви отримаєте шанс, отримаєте інформацію, отримаєте розуміння, яким шляхом вам рухатися, або як вам здобути те, чого ви бажаєте, або загалом, як вам пропрацювати даний момент. Тобто темрява, страх зміниться на розуміння, ясність саме по відношенню до того, що ви зрозумієте, ви здобудете можливість рухатись далі і досягати того, чого ви прагнете. Можливо, отримавши інформацію, ви вибудуєте подальший шлях, і для вас буде чітке, ясне розуміння вибудовано, як досягнути того, чого ви бажаєте. От цього вам не уникнути. Тобто ви будете рухатись, ви не застрянете або не поставите крапку на власних бажаннях, незважаючи на те, що певний період ви знаходились в негативному емоційному стані, в небаченні по відношенню до того, яким шляхом рухатись і як подолати той період, коли вам було важко, не могли зрушити з мертвої крапки. Ситуацію, обставини певний час тиснули, але рішення і можливості не виникали, і ви не здобували. І от ситуація зміниться, ви отримаєте шанс на те, що зміни прийдуть в ваше життя і на здобуття саме того результату, якого ви прагнете. Кварен по першому варіанту, порада вам. Нове починання. Ви не повинні зраджувати себе. Ви ясно розумієте, чого ви бажаєте. І якщо й не розумієте, то вам Всесвіт, вищі сили нададуть можливості зрозуміти, ситуація проясниться. Ви відчуєте внутрішнє наповнення саме тією енергією і саме тією силою, щоб можливо було досягнути того, що ви прагнете. І ви зрозумієте, яким шляхом, ясно зрозумієте, яким шляхом вам рухатися, і саме щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Ви підете в нове починання. Єдине, що незважаючи на Важкий період, коли ви не розуміли, коли ви не діяли, не могли діяти насправді. Цей момент, цей період не повинен зупиняти вас і відволікати вас від заданої цілі і від того результату, якого ви прагнете досягнути в своєму житті. Тому рухайтеся в нове починання, і ви здобудете ясність, здобудете енергію і здобудете чітке розуміння, що саме даний шлях дасть вам можливість досягнути бажаного. Дякую. Що точно справдиться у вашій долі і чого вам не уникнути, кверент по другому варіанту? Зміни відбудуться в вашому житті, можливо, при взаємодії з партнером. Ви будете наповнюватись саме даними змінами, тому що вони будуть позитивними. Ну, або ви загалом відчуєте, чоловік ви чи жінка, кверент по другому варіанту, відчуєте те, що зміни, можливості, шанси, які ви будете отримувати, приноситимуть вам задоволення і наповнення. Ви відчуватимете, що ви рухаєтесь саме тим шляхом, який надає вам можливості досягнути бажаного результату. Фортуна, удача, рух по відношенню до справ або до можливості реалізувати саме те, чого ви прагнете. Якщо ви бажаєте кохання, потенційний партнер війде в ваше життя для того, щоб відчути, наповнитися саме від взаємодії, від взаємності в коханні, ну і рухатися, рухатись, будувати, взаємодіяти, творити саме в своєму житті, в тому направленні або в тій справі, яку ви бажаєте реалізувати і в якій ви бажаєте реалізуватись, кверент по другому варіанту. Що точно справдиться у вашій долі. Певний період в вашому житті по відношенню до родинних стосунків, до взаємодії з рідними людьми, ви отримували розчарування або по відношенню до особистого життя. Зміни відбудуться, колесо фортуни, рух почнеться. Тобто ви пропрацюєте даний момент, тому що насамперед ви здобудете відчуття, а далі й розуміння того, що ваше життя, по-перше, війде людина, яка загалом змінить ситуацію в вашому житті, тобто взаємодія з нею дасть вам можливості наповнитись позитивними емоціями, і ви відчуєте, що ваше життя війшло свято. Ви можете розраховувати на змістовність в даних стосунках, і таким чином ви пропрацюєте момент розбитого серця і будете виходити в позитивні зміни, в позитивні результати саме по відношенню до власного настрою, по відношенню до результатів, які ви будете здобувати, вас будуть наповнювати, і ви будете задоволені саме тим, що буде відбуватися.
Довгий час ви знаходились в самотності. І тут ви отримаєте для себе чітке розуміння, що ситуація змінюється з приходом партнера, а тим більше колесо фортуни говорить про те, що зміни будуть входити в ваше життя, ситуація змінюватиметься, як би вам, самотньому відлюднику, певний період не було комфортно по відношенню до того, що ви, можливо, здобували позитивні результати для себе, але ви все ж таки не бажаєте застрягати в самотності, відлюдництві і переливати з пустого в порожнє, все аналізувати, все думати. Але свідомо ви все ж таки бажаєте побудувати стосунки, результативні стосунки і зустріти саме партнера потенційного, з яким можливо досягнути бажаного результату по відношенню до особистого життя. От справдиться саме це, можливості, шанси ви здобудете, і ситуація буде змінюватись. І загалом ви зцілите розбите серце, ті розчарування або та ситуація, яка розчаровувала вас, вона зміниться в позитивному руслі, ви здобудете саме ті можливості і шанси, яких ви бажаєте по відношенню до особистого життя і загалом в своєму житті, що точно справдиться у вашій долі. Чого вам не уникнути? Чіткого ясного розуміння, що ви здобули шанс отримати позитивний результат по відношенню до особистого життя. Тобто ви в своєму житті зустрінете потенційного партнера, з яким ви будете взаємодіяти і саме досягати того результату, якого ви прагнете. З подачі вищих сил, за допомогою вищих сил. Але, певно, вони надають вам можливості і надають вам партнера для того, щоб насамперед ви пропрацювали. Ви вийшли з періоду або ситуації, яка розбивала вам серце, відсікли, очистили свій простір від людей, які не повинні існувати в вашому просторі, які не повинні заважати вам рухатись до цілі і до досягнення результату. Зробивши вірні, певні дії, прийнявши рішення, ви здобули шанс досягнути того, чого ви прагнули в своєму житті. Кожному по діянню. Да. Ви діяли, взаємодіяли, спілкувались, і ви досягнете того, чого ви прагнули. Тобто, якщо це знайти рішення або знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, то спілкуючись, власне, з близьким оточенням або саме з тими людьми, які можуть вам допомогти, ви активно проявитесь по відношенню до ситуації, ви отримаєте позитивний результат або позитивне рішення по відношенню до ситуації, яка потребує вашого включення. Ну, якщо це особисте життя, то ви взаємодіяли, спілкувалися з партнером, а далі ви все ж таки приймаєте для себе рішення будувати більш змістовні довгострокові стосунки, тобто переводити стосунки на новий етап розвитку. Саме це справдиться і саме цього не уникнути в вашому житті. І порада. Як би вам важко не було, ви здобудете шанс від вищих сил здобути саме того, чого ви прагнете. Активно дійте, незважаючи ні на що і ні на кого, йдіть в реалізацію. Тобто важко вам давався період, поки ви не здобули той подарунок, той шанс від вищих сил, але незважаючи на те, що які б ситуації або моменти не відбувалися по відношенню до того, що вам потрібно було пройти, ви маєте енергію, ви мали потенціал для того, щоб пройти даний шлях. І ви проходили, долали. І саме ця впертість, рішучість, те, що ви не здавалися, незважаючи ні на що, ні на кого, рухаючись даним шляхом, ви здобули можливості, ну або здобудете шанс для того, щоб досягнути бажаного. Ну, або в ваше життя війде саме той партнер, з яким ви зможете змінити кардинально своє життя і ситуацію по відношенню до особистого життя загалом. Тому долайте, дійте, рухайтеся, незважаючи ні на що і ні на кого, ви здобудете шанс і здобудете можливість досягнути того, чого ви прагнете в своєму житті. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі!